Відбувся футбольний матч першої ліги області між ФК «Бердичів-2» та «Ємільчино». На початку першого тайму наш Дмитро Вакула відкрив рахунок. Та, вочевидь, фортуна відвернулася від бердичівлян. Мабуть, говорить тренер Ігор Лисюк, сказалася втома. Перед цим наші спортсмени вже перемогли у трьох іграх. Нещодавно 16-річні хлопці стали чемпіонами в обласній дитячо-юнацькій лізі.
Соперник был не тот уже, который обычно бывает. То есть были уже довольно-довольно осознанная игра. Вот, и люди были немножко, команда быстрая, живая. Где-то мы, конечно, дети не успевали. Ну, вот. Но в принципе по первому тайму мы забили первый мяч и должны были выигрывать, играть дальше лучше. Но за 15 секунд нам забили ответный мяч. И видно, это сломило дух наших детей. Хотя, в принципе, я еще раз говорю, играли вроде бы неплохо.
Перший тайм ФК «Бердичів-2» зіграв з рахунком 3-2, поступившись одним м'ячем команді «Ємільчино». І знову невдача. З перших хвилин другого тайму суперник послав четвертий гол у ворота бердичівлян. Попри намагання, відігратися нашим спортсменам не вдалося. Вони втратили ініціативу, а гості просто грали на відбій. Вболівальники на трибунах то підтримували бердичівських футболістів вигуками, то висловлювали незадоволення. Поєдинок закінчився з рахунком 4-2 на користь команди ємільчинців.
По окончанию игры мы будем подавать протест, вот, в связи с тем, что игроки некоторые, вот, играли, которые не были заявлены за эту команду. То есть играли, если вы уже видели, играли такие более, более солидные, более зрелые люди, которых не было даже в заявке близко. Вот, то есть под чужими именами и фамилиями.
Команда ФК «Бердичів» не втрачає надії вигравати далі. У середу вона спробує свої сили у виїзній грі.